Друзі, всім привіт, всім доброго раночку. Е, друзі, вчора далі вже нічого не знімав. Сьогодні у нас, до речі, понеділок. Чому не знімав? Коротше, ми з зятем притягли брус. Е, це ми готуємося для того, щоб зробити сцепку собі, про ту, яку я вам казав. Ну, борону, але ця неправильна. Треба її не її переробляти, а робити нову. Тому вчора вже притягли брус. Ну і я, е, як у мене буде время, буду потихесеньку щось майструвати, щось сам складати. А чого не знімав нічого далі? Бо цей брусик притягли, трішечки потягали ми його із зятем. І все. І мене рубануло. Цей долбаний артрит, він мене вже просто задовбав. От ні з того, ні з сього це потягав щось важке. Ай. І починає е, ну, все тіло. Оце трошечки напрягся, все, капець, все тіло болить. Е, зайшов у хату, зайду, полежу, відпочину, ну, начебто, знаєте, відпусте, вийшов. Щось берешся робити знову. І оце таке стан такий, він як подавляючий такий, знаєте, вас. Ну, коротше, я вже нічого не робив, ото так по мелочі, може, щось там прибрався ще у себе в кабінеті, бо там вже капець було. От. І на цьому все. Зять ще хотів перетягнути оприскуватель додому, ну я вже все. Кажу, ні, давай наступного разу, бо... Вот. А ще й ноч. Ноч пройшла, це просто трендець. Ну, коротше, коли, коли воно вже в тебе є, то вже його нікуди не діть. І ночі це було, я, блін, ви бачите, я майже не спав. Коротше, якось так. А тепер ще знову зараз піду на роботу, знову бригадір скаже, шуруй на городи. Ще й цілий день опять стрибать. Кончуть Михайловича нафіг. Кончуть. <laughs> Мені би бросати цю роботу, але, ну, самі розумієте, що зараз стоїть бросить роботу. Ти ж здоровий для всіх сразу станеш.
Фух. Хоча в мене там один підписник запитував, е, чи я маю бронь. Так, я маю бронь. Але, друже, перед тим, як я став мати ту бронь, скажу тобі чесно, мене у військкоматі, я пройшов уже не одну комісію, а більше десяти. І в определенний, і в якийсь момент е, після очередної комісії я прийшов в воєнкомат, і вони мені сказали: можеш жити свободно, спокійно, ніхто тебе більше не троне, ти у нас будеш списаний. Але я, дурак, на радостях вискочив, блін. Надо було требувати якийсь документ, розумієте? А я, ну, не подумав про це. І що? Через два місяці, коли вийшов закон, вони мені кажуть, вони мені знову прислали повістку, тобі треба перепройти комісію. Пішов на комісію, все, здоров повністю. От так воно і вийшло. А так, друзі, я списаний, ну, я маю, я маю право до того закону е, піти на групу. Ну, але ж розумієте, що таке група? Це ніякої оплати. Ну, ну що там тобі будуть платити за, за групу? Фігню. То так воно, друзі, розумієте? А так, я, я і не служив е, після школи, як ото хлопці служать, із-за того, що я вже тоді мав проблеми зі спиною. От такі діла. А зараз цей долбаний артрит, він ще... Ось о, телефон держу, а вже рука, вже все, я вже через силу його держу. <laughs> Все, друзі, я тоді пішов снідати, пішов збиратися на роботу. Бо робота то святе. <laughs> Михайловна просить мені зробити у ванні, переробити, зробити таку, поставити страйвальну. Так що заразом і подивишся, які є варіанти. Ну, ця прикольна, звісно. Нам треба здорову. Я не люблю, коли воно таке маленьке. Хрен туди влізеш. Ну, це прикольно. Ох, ціни, йо-моє.
Якийсь фільтрок для цього. Для мойки керхера. Зять приніс там свою мийку, тільки, каже, фільтр одломаний. Чи загублений, треба фільтр. сімсот гривень, друзі, фільтр. Кажу, можна купити на трактор повністю. Комплект для Т О. Ось Олечка, диви яка.
Подсказать, что добрый день.
Ні-ні, дякую. Ага, ну є такі полукруглі. Ось такі. Дуже прикольно. Ціна, блін. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. І отакі навісні, я так понял, можна до стіни прибабахати. Це прикольно, мені це подобається така прямокутна. Ага, і ціна опять. Та ё-моё. <laughs> А тут все тумбочки вот эти. Друзі, фігня. Це треба, щоб було все ідеально. І ніколи вода на них не потрапляла. Розлазяться, як я не знаю, як бумажняні. А я, друзі, що, я знову в епіцентрі, бо скупляємося зараз з бригадіром для нашої бухгалтерії. Коротше, Михалич буде робити ремонт, справляти у них лінолеум. Тому привезли мене в епіцентр скупити все, що треба. Для цього. Ой, кран, який красивий, друзі, дивіться. А? По-багатому. Змішувач десять вісімсот. Ой, блін. Ось, Олечка, диви, який варіант. І дешево, і сердито. Скільки? Кухонна мийка шістсот сорок п'ять гривень. Акрилові, друзі, душ піддони. Або душові кабінки. Я вже, друзі, давно змінив свою душову кабінку. Чому? Бо я хлопець важкий. І, коротше, оця, оця фігня лопнула і потекла. Тільки в мене не така була, а глибока. Що я, друзі, зробив? Я взяв отакий піддон залізний, розібрав свою душкабіну, забрав оттуда одну стіночку, зробив каркас. Все це до кучі скрутив, поставив той металічний Оте металічне дно. І тепер воно, як я кажу, як має бути, крепко, надійно. І Михалич хоч танцюй. Так, а що ми для цього взяли? Ми взяли самовиравнюючу смесь до десяти сантиметрів. Сам лінолеум три метри. Грунтовочку ось таку. Ну що там? Все, йдемо. Друзі, а я вже вдома. Приїхали ми в час майже. Вже навіть думали, йти на роботу чи не йти. Ну, коротше, сходив. Сходив, получив, як то кажуть, наряд на завтра вже. А у нас, ну, все як завжди, як я вам і казав. Знову дме вітер, як ви можете бачити. Ну, напевно, не тільки він у нас сьогодні, правильно? Але у багатьох. І вже нема світла. Вже, можна сказати, майже півдня. І не знаю, що. Нічого не зробиш, світла нема. Так би сидів щось у кухоньки своїй робив в комнаті, також там темно. Та й дме, воно неприємно знаходитись на дворі. Тому я навіть і не знаю, що робити. Якби трактор десь стояв в затишному місці, то робив би щось. Я там хочу розібрати під панелькою, оце там, де стоїть розпределитель. Подивитися, там щось підтікає, можливо, його або дотягнути, або замінити якісь там кольця. От. Але ні, не хочу. Я ось вийшов, правда, ось так і в шортах. Подивитися, що воно на дворі. Зайшов ось в альтанку свою. Тут більш-менш затишно, але все рівно не воно. Тому, друзі, нічого я знімати вже не буду.
То, тому, друзі, знімати мені нема чого. Пішов би побрився, так опять таки світл, світла нема. А побритися вже не мішало. По всьому селі гудять генератори. Ну, таке як вимкнули світло і нема по всьому селі. От такі діла. А ми з Томасом тут засідаємо. Да, Томас? Тому, друзі, що? Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення, до нових зустрічей. Всім пока. Ви отакі, хто дивиться до кінця. Дякую вам ще раз.